Івано-франківці разом з мешканцями Сходу України зав'язали стрічку єдності. До Дня Соборності на Вічевому майдані відбувся всеукраїнський телеміст в режимі онлайн під назвою «Одна єдина соборна Україна». Авторка ідеї телемоста в Івано-Франківську Лідія Синюта розповідає, сьогодні як ніколи українцям потрібно об'єднуватись, адже лише спілкуючись один з одним можна подолати усі міфи.
Коли бачать нас, що ж би про нас не розказували за півтора тисячі кілометрів в протилежному кінці України, вони бачать, що тут виходять щирі, добрі люди, які їх вітають. Так само ми втрачаємо якісь страхи, свої внутрішні, надумані в більшості випадків. Але це єднає Україну.
З івано-франківцями спілкувались бійці вісімдесятої бригади Збройних сил, що зараз знаходяться у місті Старопілля, що на Луганщині, та представники полку «Азов» з Урзуфу. Азовці розповідали про святкування Дня Соборності у Маріуполі.
Такої кількості державних стягів у місті Східного регіону я ще не бачила. Дуже-дуже багато люди свідомо прийшли символічно до пам'ятника Шевченкові. Вони просили миру і впевнено говорили, що це таки Україна єдина.
Михайло до Івано-Франківська приїхав у відрядження. Каже, такі телемости дають свої результати.
Всі ми одинакові. Це все, що робиться зверху, на жаль, вони живуть іншим світом, вони знаходяться на іншому, іншій атмосфері і, мабуть, не все розуміють, що хочуть люди.
Дякуємо.
Телеміст викликав справжній ажіотаж серед містян. Вже під кінець зібралось близько кількох сотень івано-франківців.